Вітаю! Хочу познайомити вас з книгою «Хліб, що приносить свято», яку написала Катя Сіль, а намалювала Оля Снімщикова. Книга була видана в дві тисячі двадцять четвертому році у видавництві «Моя книжкова полиця». Як часто ми снідаємо канапками або ж обідаємо пиріжками? Скільки імен український хліб має і в які країни він подорожує? Або ж чому старші говорять, що хлібом не можна кидатися? Саме про це ви можете дізнатися, прочитавши цю книжку. З чого починається хліб? Хліб починається з зернини. Восени її кладуть у землю на глибину п'яти сантиметрів. Якщо колись садитимеш зернятко пшениці, ось тобі секрет. Устроми палець у ґрунт, оце тобі буде потрібна глибина. Усю зиму землю напувають сніги, щоб навесні вона віддала цю вологу насінинам хліба. Давно українці вірили, хліб не виросте без допомоги померлих предків. Це вони дають сили паросткові пшениці пробитися крізь ґрунт, щоб побачити сонечко. Чуєш? Плаче дитина. Її колишуть, а вона не замовкає. Іграшкою брязкають, не звертає уваги. Мама бере шматок хліба, змочує у молоці, загортає в тканину, зав'язує і виходить лялечка або кукла. Малюк тягне її до рота, цямк, плямк і сміється. Сьогодні лялечок з хліба вже не роблять. Дитині, що плаче, дають пустушку або легенько колисають голівку й примовляють: печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Хліб утішає. Хочеш дізнатися більше про хліб? Завітай до бібліотеки на Шевченка.